Замість маршруток і метро кияни Лія і Філіп пересуваються містом на легкому персональному транспорті. Хлопець майже рік користується електросамокатом і їздить переважно в центрі столиці.
Я не очікував, що настільки це буде швидко, настільки це буде комфортно, навіть в порівнянні з велосипедом.
У дівчини вже третє за 3 роки моноколесо і щоденний маршрут з лівого на правий берег Дніпра.
Это удовольствие, в первую очередь.
Це насамперед задоволення. Не складно ні для ніг, ні для тіла.
Вот. Не сложно ни для ног, ни для тела.
Обоє молодих людей підхопили тренд мікромобільності, який стрімко набирає обертів не тільки в Києві, а й в інших українських містах-мільйонниках. У столиці на вулиці щоденно виїздить понад 1000 самокатів від 5 різних сервісів прокату. Скільки киян користуються власними електроскутерами, наразі ще ніхто не порахував. У цей потік також вливаються велосипедисти та моноколісники. Лише офіційна спільнота останніх нараховує понад 800 людей. Такий бум мікромобільності викрив чимало проблем в інфраструктурі міст і законодавстві про правила дорожнього руху. Знімальна група Deutsche Welle супроводжує Лію та Філіпа на звичних для них маршрутах, аби показати, як вони пересуваються легким персональним транспортом і чи дійсно з ним можна забути про громадський. Філіп за майже рік користування електросамокатом проїхав на ньому близько 1200 кілометрів. Цієї дистанції вистачило, аби виробити для себе основні правила виживання на дорозі.
В прокладанні руху там, з точки А в точку Б я звертаю увагу на комфорт і безпеку. Я особисто надаю перевагу проїжджій частині. Там швидше і комфортніше, менше ям, ніж на тротуарах, рідше треба спішуватися. Є такі вулиці, на яких дорогою їздити, ну надто небезпечно, по моїм особистим відчуттям. Та?
Лія починала з легкого моноколеса і сприймала катання на ньому радше як розвагу. Переглянути погляди змусила пандемія. Тоді ж дівчина купила потужнішу модель, тюнінгувала її і почала використовувати як основний вид транспорту. Їздила на моноколесі навіть узимку. На відміну від Філіпа, смуг для автівок дівчина уникає.
У мене немає водійських прав, тому я по дорогах не їжджу, оскільки там зустрічаються у крайній правій смузі відкриті люки, каміння, припарковані автівки.
Я не имею прав, поэтому я по дорогам не езжу, так как там встречаются в правой крайней полосе открытые люки, камни, припаркованные машины. Если машины начинают прижимать, такое бывает, да, они прижимают моноколесника к бровке, не понимая того, как управлять колесом.
Якщо автівки починають притискати, таке буває справді, вони притискають моноколісника до бордюра, не розуміючи того, як управляти колесом. А у нас, якщо зачепитися педаллю, це означає падіння.
А у нас, если мы зацепимся педалью, это равно падению. Так как в крайней полосе на дороге скорость развивается довольно большая, это может привести вообще к летальному исходу.
І оскільки у крайній смузі швидкість на дорозі розвивається доволі велика, це може взагалі привести до летальних наслідків.
З досвіду Лії така небезпека часто чатує на водіїв моноколіс на мостах через Дніпро. Автомобільний трафік на них інтенсивний, а от інфраструктура для альтернативного транспорту не передбачена. Дівчині пощастило, що найближчий до неї шляхопровід – виняток, і на ньому є відділений під електротранспорт і велосипеди простір.
Тут виділили окрему смугу, ймовірно, щоб розвантажити міст Патона, бо він у аварійному стані.
Здесь выделили отдельную линию, видимо, чтобы разгрузить мост Патона, так как он в аварийном состоянии. Но в этих должна быть вода, чтобы, врезавшись в машину, не могла вылететь на райдера.
У цих відбійниках має бути вода, щоб у випадку зіткнення авто не могло вилетіти на райдера.
Поэтому я, когда еду, я всегда смотрю в зеркало заднего вида, контролирую ситуацию.
Тому я завжди, коли їду, дивлюся у дзеркало заднього виду, контролюю ситуацію.
Де і як мають пересуватися водії електротранспорту, українське законодавство не визначає. Для нього електросамокатів і моноколіс де юре не існує взагалі. У Верховній Раді ще з осені лежить проголосований у першому читанні законопроєкт. Він попередньо передбачає право їздити альтернативному транспорту велодоріжками чи крайньою смугою доріг. Урбаніст і радник заступника КМДА Віталій Селик каже, що через дискусії довкола документа його можуть проголосувати не раніше осені, а потреба навести лад у цій сфері вже вкрай актуальна.
В цьому році просто спостерігається величезний бум. В Києві очікується, ну, здається, до 8 тисяч самокатів. Зараз поки ще близько тисячі, не так страшно, але вже дуже помітно. Одне з конфліктних питань, чи випускати самокати на тротуари, чи ні. А якщо заборонити їм рухатись по тротуарам, то хто буде за ними бігати? В законі варто було б розділити, щоб тротуар залишається для пішохода, автомобільна дорога для автомобіля, а велодоріжка, власне, для велосипедів і оцих засобів мікромобільності, які є.
Для Лії і Філіпа велодоріжки – ідеальний простір для руху, але сьогодні їх в Києві всього 120 кілометрів із більше ніж тисячі потрібних. До того ж, у центрі міста на них ще й часто паркуються машини, а в зелених зонах ходять пішоходи.
Велодоріжки є, але вони починаються і закінчуються невідомо де.
Велодорожки есть, но они заканчиваются, начинаются непонятно где. Вот, к примеру, эта велодорожка плоха тем, что она очень узкая.
До прикладу, ця велодоріжка погана тим, що вона дуже вузька, дуже складно розминутися двом власникам легкого персонального транспорту.
Здесь очень сложно разминуться двум владельцам ЛПТ. А также, как видите, вот есть ямка.
І ще, як бачите, є яма.
Погане дорожнє покриття регулярно трапляється на маршрутах у обох водіїв електротранспорту, як у самісінькому центрі столиці, так і на околиці. Однак долають ці перешкоди моноколесо і електросамокат по-різному.
Моноколесо проезжает много где, нам не страшны бровки, лежачие полицейские, то есть мы это все успешно преодолеваем.
Моноколесо проїздить багато де, нам не страшні бордюри, лежачі поліцейські, ми їх успішно долаємо.
Вот. Единственное, просто нужно быть всегда начеку, ну, собственно, как и на любом транспорте.
Єдине, просто потрібно завжди бути насторожі, як і, власне, на будь-якому транспорті.
Часто бувають і такі ситуації, коли і дорога, і тротуар, вона вся в ямах, і, ну, це, звісно, найгірша історія, яка може бути, бо тоді ти стаєш тим, хто возить самокат, а не навпаки.
Возити і носити на собі 17-кілограмовий самокат Філіпові доводиться мало не щодня, ще й через відсутність безбар'єрного середовища у столиці.
Ще один приклад мобільності в Києві, да, особливо там інклюзивності, те, що, ну окей, він не там 17 кілограм важить, я його можу підняти.
Але це ж не тільки про легкий персональний транспорт, це про всі там групи, маломобільні групи населення, а деякі самокати там по 30 кг без якихось адекватних умов і постійних сходинок, це теж некомфортно. І це те, що відбиває бажання там, або може відбити бажання у багатьох людей пересідати на такий хороший екологічний вид транспорту.
Серед недоліків користування електросамокатом Філіп називає ще й погоду. Взимку і восени хлопцю довелося повернутися до піших прогулянок і громадського транспорту. Їздити на скутері було небезпечно та некомфортно. Однак, попри це та нерозвинену інфраструктуру Києва, Філіп за рік користування власним самокатом вбачає у ньому більше переваг, ніж труднощів.
З самокатом простіше комбінувати шлях з громадським транспортом. Так само в будь-який момент треба зайти в магазин, береш самокат, навіть складувати, в принципі, його, складати його, в принципі, не треба. На роботу, коли я їду, я доїжджаю швидше, я доїжджаю чистим і мені не треба йти зранку в душ, що ще одна перевага над велосипедом, тобто я не пітнію, і зі мною все окей, відповідно, ще економиться час.
Лія ж завдяки моноколесу знайшла ще й нових друзів. Власники цього електротранспорту згуртувалися у потужну спільноту, яка регулярно проводить спільні катання, відстоює свої права і навіть в очікуванні законодавчих змін вводить внутрішні правила для користувачів, як от їздити тротуарами не швидше 10 км на годину, не наближатися впритул до пішоходів, носити захисні і світловідбиваючі елементи одягу, а ще бути передбачуваними для водіїв. Водночас сподіваються, що при укладанні законопроєкту інтереси спільноти теж врахують.
Важно, чтобы те, которые принимают решения, правила вводят по легкому персональному транспорту, так и моноколесам, были владельцами такого транспорта.
Важливо, щоб ті, хто ухвалюватимуть рішення і вводять правила по легкому персональному транспорту, були власниками такого транспорту.
Тим часом з суто столичної забави за менш як рік сервіс електросамокатів став дійсно популярним і безпечним альтернативним транспортом. Тепер скутери доступні для оренди також у Львові, Харкові, Одесі і Дніпрі. За спостереженнями співвласника магазину вело- й електротранспорту та одного із сервісів прокату Олексія Кушки, ця тенденція й надалі зростатиме. Хоча бізнес і має свої особливості, як от велику конкуренцію і зношуваність електроскутерів.
Попит на продажі таких девайсів зріс майже 2-2,5 рази. А ті, хто використовує прокатні сервіси, це приблизно там 4 рази підвищився попит на самокати. В принципі, він вже є альтернативою. Якщо будуть відповідні закони або обмеження по заїзду в центральну частину міста автівкам приватним, то звичайно, що це буде ще більший бум якраз на центральну частину міста.
У КМДА вирішили не чекати ухвалення закону, який би врегулював користування електротранспортом, і вже готують меморандум про співпрацю з власниками прокатних компаній, де пропишуть базові правила їх використання у місті.
Можливо, варто було б там технічно зменшити швидкість самокатів для того, щоб при імовірній зіткненні з пішоходами травмування було менш помітним. Чи, можливо, треба було б збирати податки з цих же самокатчиків для того, щоб за ці податки можна було розвивати велоінфраструктуру в місті. Ну, так само, як це відбувається з автомобілістами, які платять податки за бензин, і ці гроші потім йдуть на розбудову доріг.
У київській мерії обіцяють невдовзі полегшити життя власникам легкого персонального транспорту ще й виділенням так званих антиковідних велодоріжок. Це коли під велосипед, моноколеса і скутери просто віддають одну з автомобільних смуг дороги. Таке вже активно практикують у Європі, зокрема і в Німеччині, аби заохотити людей до мікромобільності в часи пандемії.